Всім добрий день. Давно хотіла записати відео, яке <clears throat> багато задавали мені питань в приват. Чому не росте укорінений живець крупнолисної гортензії? І не тільки крупнолисної, а й волотистої. <clears throat> Ну, я на прикладі вам крупнолисної гортензії хочу показати помилку, яку іноді початківець, коли починає живцювати крупнолисту гортензію, беруть неправильні живці. І цим відео я хочу вам показати, який живець не потрібно брати для укорінення. От зараз вам показую укорінені живці. Бачите, це крупнолисна гортензія. Я спеціально їх укорінила для того, щоб потім зняти відео. Роботу таку свого роду зробила для вас. Але хочу сказати, тому що дуже багато, я так розумію, не додивляються відео до кінця, то я зараз буду вже говорити на початку відео, що для того, щоб замовити гортензію, під кожним відео є ссылки на телеграм-канал і вайбер, там є групи для замовлення. Так що переходьте туди за посиланнями під відео і переходьте в приват до мене, якщо у вас якесь є цікаве питання, щось ви хочете, кажуть, прикупити собі. Так що <clears throat> ссылочки під цим відео, під кожним відео є ссылочки на соціальні мережі. А тепер хочу вам показати, бачите, укорінені, всі укорінені живці крупнолисної гортензії. Вони укорінені давно, вони укорінялися десь у <clears throat> травні місяці, і вони вже зараз, сьогодні 25 серпня, і вони мають отакий плачевний вид. Вони живі, вони укорінилися. Зараз я вам один витрясу так спеціально і покажу, яка тут корнева. Зараз зупиню відео і покажу вам. Бачите, яка тут наросла корнева. То, що цей саджанець живий, то це 100%. Дивіться, яка тут корнева система в нього. Він живий, він росте, корінці він пускає, но в нього, отут зверху, бачите, в нього зверху сліпа брунька, так можна сказати. Тому що оце отут, бачите, вверху, тут була квітка.
І тут була квітка. І тут ось, бачите, одна була квітка, ось, і друга квітка. Тут взагалі гарно видно, бачите, була квітка. Квітку я цю обрізала, а живець, який на стволу, я його укорінила. Зараз покажу вам на прикладі Midnight Pearl. Black Diamond Midnight Pearl, тому що він у мене такий кущ, бачите, все в оригінальному горщику. Я вам зараз покажу, що таке сліпа брунька. Він не такий в мене зарощий листям, можна гарно показати. Все, дивіться, бачите? Точно такий самий стволик, як я вам показую. Тут ось, бачите, ось. Точно такий самий ось на самому вже саженцю. Квітка тут була зверху, я її обрізала для того, щоб нарощувалася зелена маса, нові листя, нові стволи. Цей кущ, це оригінальному горщику, оригінальний сорт, для того, щоб він наростив мені зелену масу до зими. І я обрізала тут тільки квітконоси. Він квіт по сорту квітконоси. І вам показую, чому оце ось, чому оце, ось вони, оце вони. Це сліпі бруньки. Ось вони, бачите, точно такі самі. Вони укорінилися, але вони отсюдова, вони повинні дати сюдова, повинні дати пагони. Вони пагони не дають. Може, з часом вони й дадуть, але це пройде дуже довго часу. То брати до живцювання ці живці не можна. Оце, що тут квітка була, оце сліпі бруньки. І оцей ось живець, він, бачите, я вам тільки що показувала, він укорінився, але він не дає росту. Його, оцей живець, показую вам, оцей живець, його брати не треба для живцювання. Як правило, цей живець, його не потрібно брати до живцювання. Він, виходить, має перший ряд. Все, бачите? Тут була квітка, потім оці бруньки сліпі, І оце ще сліпе, бачите? Аж ось сюди, ось, бачите, іде новий приріст з третьої бруньки. В кожного сорту по-різному. Ну, як правило, перві дві, одна пара бруньок, перша одна пара бруньок, оце вона, ось, бачите, я її спеціально укорінила. Це ось перша пара бруньок, яка під квіткою, її брати до живцювання не можна. Вона тугодум. Все, бачите, показую вам гортензію, яка була укорінена практично в один день із цими. І подивіться, яка гортензія вже ця, і подивіться, яка ця. Якщо ви хочете з ними гратися, з цими гортензіями, чекати їх, поки вони роздупляться, вибачте так за слово, то можете їх укорінювати. Навіть якщо це ви рахуєте, що це такий самий ценний сорт, то, як правило, дуже рідко він дає якийсь позитивний результат. І от дивіться, навіть отут на цій перлині, сорті цьому, да? Дивіться, все так і не пішло, це ж понятно, да? Це верхня. А тут ось, дивіться, ще одна пара бруньок, вона теж неактивна, аж уже сюди. То я оце ось, бачите, обрізаю. Все, показую вам так ось сюди ж. Бачите, обрізала, ось дивіться, одна пара бруньок, ось дивіться, друга пара. Вони не мають активної бруньки, яка буде йти на вегетацію, яка буде розвиватися як сорт. І от таким чином я обрізала цей кущ, уже, бачите, для того, щоб він мені наріс ще 2 місяці, це серпень, вересень, верні, вересень, жовтень, він мені ще наростить. Зараз підуть сюди нові пагони, і він мені ще наростить нові пагони, які задерев'ясніють, і вони будуть на слідуючий рік квітувати. Оце ремонтантний сорт. Отак, бачите, обрізала я його, бо він уже переквіт, все, і я його обрізала. І я думаю, що оцим відео для одних гортензиманів це буде нове, тому що, ну, таку інформацію, ну, ви не бачили. Тому що якщо її і знають, то про неї не говорять. І багато таких, що ви, наприклад, зараз покажу вам ще на другому саджанці. Дивіться, як на ньому гарно видно.
Я його вже обрізала. Це була квітка ось, бачите? Була квітка. Я її обрізала, але обрізала тільки квітку. А самі от ці бруньки, бачите, ось, які були під квіткою, ось вони. Вони не активні, вони сліпі. Бачите, вона так і стоїть. Листя держить, тримає вона, але вони... А пішли пагони, ось, бачите, вже один і другий, пішли з другої пари бруньок. А перша пара, вона неактивна. То зараз для того, щоб вона не займала в мене, як то кажуть, соковиділення на неї не йшло, я зараз її отут отак ось сюди, бачите, ручкою проводжу, я її обріжу. Трошки скоригую цей кущ. Це обріжу, ось, бачите. Оце обріжу, ось, бачите, ось. Точно так же, ось, бачите. Тут пішли пагони, ось вони. А це обріжу. І цей кущ теж скоригую. Так само ось, дивіться, тоненька гілочка. Ось, бачите, пішли з другої бруньки, пішли гілочки, а верхня брунька, вона сліпа. Ось, бачите, ось вона сліпа. Так що, якщо ви, наприклад, маєте якийсь ценний сорт, і ви думаєте, я зараз обріжу квіточки, обріжу одну пару бруньок, отак, обріжу одну пару бруньок, укоріню її і буду мати собі додатково посадковий матеріал. Ви їх укоріните. Я їх спеціально вам укорінила, бо я хотіла зробити таке відео. Спеціально їх укорінила для відео. І от бачите, вони укорінилися, вони дуже гарні. З них, може, з часом оця брунька і прокинеться. Оця. Вона може з часом і прокинеться. Ну це, знаєте, дуже треба довго чекати. Я ж вам показую, що дивіться, які саджанці, ось, правильно взята живець на укорінення. І якщо неправильно взятий живець на укорінення. Так що, і коли ви дивіться, ось я показую вам, для чого, наприклад, зараз 25 серпня, ви вже хто не обрізав, бачите, я вже обрізала квіти. Це, кстати, сорт Magical Jewel. Я їх обрізала, він квітував, я обрізала, бачите. От, для того, щоб у мене, тут дуже гарно просто, бачите, для того, щоб прокинулися оці нижні брунічки. Бачите, вони ось попрокидалися.
І ще за 2 місяці сюди підуть нові гілочки. Вони будуть ще маленькі, ці гілочки, і вони на слідуючий рік вже будуть квітнути, тому що оці гілочки — це будуть гілочки цього року. А це буде, якщо буде 25-й рік, то це будуть гілочки прошлого року, які повинні квітнути. Буде квітнути оцей, це ствол, гілка цього року, ну, це стара гілка. І все, що на ній буде, на цій гілці, буде квітнути на слідуючий рік. То для того, щоб, наприклад, у мене був кущ гарний, то я обрізаю квітки ще в липні місяці, я їх обрізала. Ну, липень, начало серпня, приблизно отак, от, бачите, які от квітли. Для того, щоб оцей кущ наріс. Вони прокинулися, зараз вам покажу на другому кущі. У мене є відео, я вам знімала його, як я її обрізала. Там дуже гарні були такі квітконоси, але я їх обрізала ще місяць часу назад. От бачите, тут у мене вже старі такі, бо це горщику вже цьому саджанцю вже 5 років. Вже, бачите, він задерев'яснів. І мені не хотілося б, щоб вони на слідуючий рік, отут кущ був лисий такий, знаєте. То я обрізала квіти для того, щоб прокинулися оці бруньки, всі оці бруньки прокинулися, і пішли нові пагони. І оці пагони, він зараз ще за 2 місяці, ще вересень, жовтень, ще наростить оці пагони, вони задерев'ясніють і на них будуть квітки. Мені треба, щоб оце, як кажуть, пространство в кущові заповнилося новими гілками. І бачите, сюди пішли нові гілки. А якби я квіти не обрізала, то квіти він тримає все одно, і він квітку тримає, і для квітки він, ну, оці не прокидаються бруньки. То для того, щоб у вас прокинулися бруньки нижні, вам треба обрізати квіти на початку серпня, в кінці липня. От зараз, бачите, дивіться, ось квітка, я їх не обрізала, бачите. Вона квітне на пагоні цього року. Бачите, ось пагон цього року. Вона квітне. Її треба вже обрізати, для того, щоб сюди, ось сюди, от прокинулися оці бруньки, ось вони вже прокидаються, для того, щоб вони прокинулися і сюди пішли нові гілочки. І от там ви запитуєте мене, що гортензія, напевно, щось з нею не так, вона скидає, жовтіє нижнє листя. Так от дивіться, чим я буду займатися на тій неділі. Я буду брати практично кожен горщик, брати ножниці І обрізати, зараз я просто на цьому кущу покажу вам. Буду обрізати приблизно 2-3 пари нижніх бруньок, нижні листя, отак ось. Для чого я буду їх обрізати? Тому що починається мучиста роса. Зараз чому вона починається? Тому що сьогодні буду обробляти топазом. Чому вона починається? Тому що ночі стають холодні, а днем дуже тепло. І ви, коли ще у вас верхній полив у вас, гортензія починає скидати нижнє листя. І от для того, щоб отут не було у вас загущави, перше, для того, щоб ці стволи, які, бачите, вони зелені, вони повинні дерев'ясніти. Дерев'ясніють вони тоді, бачите, що в них вже чорні п'ятнишки такі. Це вони починають дерев'ясніти. Він тоді, боже, отакий буде на колір, такий дерев'яснівший, як дерево. Для того, щоб вони оце задерев'ясніли, для того, щоб вона гарно перезимувала у вас. То оці жовті листя, старайтеся оце все отак брати і обрізати. Обривати отак. Ось. Я вам не рекомендую, тому що ви можете обірвати, і тут ось брунічка є, бачите, ось. Ви тоді брунічку цю теж обірвете. Краще брати ножнички і обрізати. Так от обрізали цей кущик ось. І так оце ось кожен кущик треба обрізати трошечки, трошки знизу. Тоді у вас ви минете таку, значить, хворобу, як мучиста роса. І для профілактики рекомендую усім покропити для профілактики любим, значить, гербіцидом, любим від мучистої роси, від захворювання. От, тому що зараз це просто усіх може за один, буквально 2-3 дні, як тільки стане холодно, за 2-3 дні у вас може уся гортензія покритися білим нальотом. Зараз покажу, як він виглядає. Ось, бачите, як він виглядає? Таке біле. Ну, наче його, якщо вимиєш, ось бачите, протерла, то вроді би і нема. Але воно все одно появиться. Треба для профілактики обробляти. Квадріс, топаз, там є різні багато. Все, дивіться, показую вам на прикладі. Початок мучистої роси на старих листях. Що саме цікаве, на старих листях. Так що я це буду брати оці старі листя і буду їх просто обрізати, для того, щоб дати розвиток новому листю, новим пагонам. І Щоб ще за 2 місяці наріс гарно кущ. Бо оці старі листя, оце, яке вже воно, бачите, воно вже поразилося мучистою росою, воно взагалі, якщо просто так акуратненько одірвати, зараз можна викручувати, можна не обривати так, а викручувати. Я іноді, якщо в мене нема з собою ножниці, то я їх викручую, бачите? От, оці, ось, бачите, листочок. Оце старайтеся, щоб оце все це убирати, тому що воно вже нічого не дає. І тут ось, бачите, я обірвала, бо тому що тут уже, ось, бачите, бо тут уже йдуть нові гілки. І тут ось, бачите, показую вам, оце треба ще обрізати. Це ось, тому що воно теж не потрібне. Але тут, бачите, тут уже ось пішла мочиста роса. І тут, ви знаєте, не в плані того, що я щось там не догледіла. Це не залежить від мене, це залежить від клімата, який зараз є для рослини. Були листя, я його обірвала і прокинулися нижні бруньки. Якби тут були листя, то ці бруньки, вони в сплячому, вони є, але вони сплять. От, оце треба теж це все обривати, це не потрібне. Кожен кущик треба передивлятися. І от вони в мене обрізані були давненько, коли ще оцвіли, бачите, ось оцвівші. Тут була квітка, я обрізала і пішли нові пагони. Тут так само, ось дивіться вже, які пагони. Це ще обрізано з липня місяця і пішли нові пагони. Тепер мені треба, щоб вони одерев'ясніли, я буду їх поливати монофосфатом калія хоча б 2 рази в місяць. Можна по листу в меншій дозі, можна під корінь. І саме головне обірвати нижні листя. Для того, щоб тут не було влажно сильно, тому що зараз будуть ночі холодні і буде багато влаги. Якщо ви ще зверху поливаєте, у вас верхній полив, то у вас отут буде. Зараз покажу, який загущений кущ може бути. Ось, бачите, ще цей кущ, він ще до нього руки не дійшли. Ось, бачите, який він загущений. І, як правило, зараз на ньому, ось вже дивіться, бачите, на старому листі появляється мучиста роса. А мені треба, щоб тут пішли нові гілки. Так мені оцей кущ, ось ще до нього руки не дійшли, мені треба його весь почистити. Почистити, обрізати, все зробити. І це ось, бачите, дивіться, ось.
Кущів багато, роботи багато. Так що весною одна робота, осінню друга робота. Оце все ось, треба все пообривати, старі листки пообривати і зробити, що цей кущ отак ось. Це вже ось, бачите, тут цей кущ практично був обірваний, але на старому листі, ось дивіться, нове листя, мучистої роси нема, на старих листях мучиста роса. Так що я стараюся брати оці старі листки, лопухи, як я на них іноді говорю, просто їх убирати. Зараз вам покажу, я обірву, я акуратненько це все рву. Якщо ви не вмієте рвати, то краще зрізайте. І це теж ще старий листочок, бачите, він старенький, невірненький. Це все почистити, убрати. Тут ще вона щось зібралася квітнути, дивіться. От. І от таким чином, бачите, оце теж все убрати. Оце ось убрати. Оце ось. Для того, щоб не було зараження цієї мучистої роси. І от таким чином дати її простор, щоб у цьому горщику, бачите, було свободно, не було захащено гілками і точно так же не було захащено листям. Щоб він гарно провітрювався, тоді можна його і поливати зверху, нічого страшного немає. От. Але ж, як правило, треба до кожного нагнутися, як кажуть, і подивитися, що там таке. Так же само, ось дивіться, Міднін, автор Міднін кущ. Він у мене, бачите, проріжений вже. Ось. Я тут все поубирала, старе листя почистила. І от такий він у мене чистенький стоїть, гарненький. Буде нарощувати 2 місяці ще зелену масу. Ось, дивіться, Magical Revolution. Бачите, який кущ. Огромний, гарний, великий, красивий. Але він, бачите, знизу оце такий. Якщо зараз мені його не почистити, то мучиста роса буде скоро в мене теж на ньому. То я беру ножнички і зараз на цьому кущику покажу вам, як я його обріжу.
Для того, щоб він став мінімум дві пари листів, я убираю з нього, тому що в нього не буде доступу повітря, а поливаю я їх також ще зверху трохи. Хоча, кстати, саме головне хотіла вам сказати, щоб не забути, що старайтеся поливати зараз крупнолисну гортензію тільки вранці. Якщо ви поливаєте це зверху. Якщо ви поливаєте, чи у вас капельний полів, то без різниці, коли ви будете його поливати. А якщо у вас іменно такий, що душ, як то кажуть, то краще поливати гортензію вранці. Вечором не поливайте, бо мучиста роса цього не любить. Так, зараз поубираю. Сюди же оце ще можна обрізати. Ці ось, тут старайтеся всередині. Головне обрізати. Ось я вам покажу на цьому кущику, як я його прорідила. Так от, бачите, ось. Дивіться, який получився кущик. Був який, став який. І навіть оце можна повбирати, оцю таку мелоч. Це її теж можна повбирати, вона вже ніякої ролі не грає. Я, наприклад, люблю, коли внизу немає взагалі листя. Так ось. Бачите? О! Це я буду робити з кожним таким саженцем. Так ось, бачите, листя хороше, все. В нього чисте, воно нічого немає, але я просто освободила кущ, дала доступ повітря до самого саженця в землі, для того, щоб він дихав. Ну, а ці саженці, я думаю, всім цікаво буде, <laughs> що я з ними буду робити. Я їх викину. У мене нема часу з ними гратися, я їх викину.
Нащо вони мені, щоб гратися з ними? Це спеціально вони були укорінені для відео, щоб ви знали, бо якщо б я вам просто показувала це все на пальцях, то ви б мене, може б, і не зрозуміли. А так, я думаю, наглядно ви зрозуміли, що таке сліпа брунька в крупнолисної гортензії і в волотистої також. Це все те саме можна прирівнювати і в волотистій гортензії, і в древовидній, що перву пару бруньок після квітки не брати для живцювання. Якщо вам було це відео корисне, поставте вподобайку, напишіть коментар. Замовити гортензії можна за посиланнями під відео, є ссылки на всі соціальні мережі. Всім дякую, всіх вас люблю. Ваша гортенземанка.